Вітаю, з вами Олександр Говорухін. Після двадцять четвертого лютого я вважав, що вже немає потреби приділяти увагу російському та радянському міфам через те, що ці міфи стали слабкими та рідкісними. Принаймні, всі мої знайомі, які більш-менш лояльно ставились до Росії, нині терпіти її не можуть. Аж тут, в моєму місті в Кропивницькому, ес бе у затримало імовірного навідника російських ракет. Тому увагу, мабуть, приділити варто. Носіїв російського міфу залишилось дуже мало, але шкоди вони можуть наробити непропорційно багато. Якщо ви дивитесь це відео на цьому каналі, ви майже, напевно, не є носієм російського міфу, але у багатьох є родичі в Росії, можливо, залишились якісь лояльні до Росії знайомі, можливо, такі знайомі з'являться вже після закінчення війни, особливо якщо ми не переможемо. І ось цим людям могло б бути корисним допомогти подивитись на міф саме як на міф та провести відповідну роботу щодо знешкодження його негативних впливів. Ну а ще російський міф допоможе трохи краще зрозуміти суть держави, проти якої Україна воює. Забігаючи наперед, скажу, що російський міф – це суцільне вихвалення Росії, російського росіян та усього, що з ними пов'язано. Тому для цього, для цього відео варто ще раз спеціально зазначити, що моя точка зору вказана не в описі міфу, а трохи далі, при його інтерпретації та оцінці. За опис міфу, вирваний з контексту, я цілком міг би претендувати на похвальну грамоту за заслуги перед Росією в якому-небудь райцентрі під Смоленськом. Ті, хто не є носієм міфу, почнуть відчувати гостре роздратування з перших же слів опису, особливо історики. Для цього навіть не обов'язково бути затятим патріотом. Можу запевнити, що при, при відтворенні міфу я настраждався ще більше. На жаль, діватись нема куди, адже для того, щоб інтерпретувати міф і оцінювати його вплив, необхідно з ним впритул познайомитись, відчути. Наберіться мужності, пам'ятайте, що перед вами міф, і сприймайте його таким, який він є. З давніх давен слов'янські народи були об'єднані в одну велику державу – Святу Русь. Та держава була легендарною, а її правителі були могутніми та мудрими. Народи на Русі жили в гармонії одне з одним, а інші країни відносились до неї з острахом та повагою. На жаль, з часом Русь розділилась на декілька країн, але їх завжди об'єднували спільні цінності, мова та православна віра. Але міцніше за все слов'янські народи були згуртовані спільними могутніми ворогами. Перша серйозна погроза прийшла із заходу. Заковані в броню лицарі Тевтонського ордену захоплювали місто за містом і встановлювали свої порядки. Але не це було найстрашнішим. Вони посягали на найсвятіше – нашу віру.
На щастя, знайшлись ті, хто зумів постояти за праве діло. В битві на Чудському озері хрестоносці були переможені завдяки хитрим маневрам руського воїнства. Лицарі провалювались під лід в своїх тяжких обладунках і вимушені були безславно відступити. Ще страшнішим ворогом стали монголо-татари. Вони принесли спадкоємцям Русі ріки сліз та крові. Ці люті кочівники спалювали цілі міста і не щадили нікого. Вони сіяли страх та хаос. Коли на обрії на сході з'являлась нескінченна кіннота, люди вже знали, що їх чекає лише тлін та попіл. Але з часом Московське князівство змогло дати Золотій Орді гідну відсіч. В знаменитій Куликовській битві руські богатирі явили свою міць і нанесли ворогам тяжку поразку. Тоді стало зрозуміло, хто до нас з мечем прийде, від меча й загине, і пізніше монголи були остаточно подолані. Так Русь довела, що вона сильніша за Золоту Орду, хоча для цього й довелось від неї перейняти деякі практики державного управління. За першого царя Івана Грізного Росія почала освоювати нові й нові території на Сході. Там жили дикі та варварські племена. Там все ще було широко поширене рабство, а звичаї було просто варварськими. Завдяки росіянам у малих народів з'явилась культура, грамотність та православна віра. Так царство потроху розширювало свою територію, адже тільки величезні простори в змозі відповідати ширині душі російських людей. Після падіння Константинополя Москва підхопила знамено православ'я, адже ніхто більше не міг витримати тягар величі істинної церкви. Москва стала третім Римом і четвертому не бути. Потроху українці, росіяни та білоруси, які волею долі опинились в складі різних країн, почали смутно усвідомлювати своє спільне коріння. Коли українці підняли повстання проти поляків, Московське царство прийшло на допомогу. То був перший крок зближення братських народів після довгої розлуки, і з часом цей союз ставав тільки тіснішим. При Петрі Першому Росія довела, що вона може не тільки зберігати свої вікові традиції, а й розвиватись. Ударними темпами були створені сучасні флот, армія, освіта та промисловість. В дев'ятнадцятому столітті з заходу прийшла нова загроза. Наполеон Бонапарт розгромив всі армії Європи та рушив до Росії. То був справжній геній військового мистецтва і, здавалось, ніщо його не спинить. Але він не врахував, наскільки Росія величезна і наскільки її люди героїчні. Після Бородинської битви Кутузов прийняв парадоксальне рішення віддати ворогу Москву. Він не помилився. Наполеон вимушений був тікати з палаючого міста і безславно відступати. Росія – це не тільки розумне державне будівництво і грандіозні перемоги, це ще й велика культура. Особливо яскраво це стало помітно в дев'ятнадцятому столітті. Пушкін та Лермонтов, Толстой та Достоєвський, Тургенєв та Тютчев – перелік видатних людей можна продовжувати нескінченно. Ми всі частина цієї культури. Можливо, комусь наше життя може здатись бідним, але ми ні за що не проміняємо піднесені душевні пориви на приземлений та глибоко егоїстичний матеріальний благоустрій, як це зробили на Заході.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Росія провела видатний соціальний експеримент, якому не було рівних в історії. Спираючись на наукові досягнення Маркса та Енгельса, Ленін створив Радянський Союз. В новій формі росіяни, українці та білоруси знову стали частиною єдиного цілого, як в часи Русі. Але вороги не дрімали. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська Третього рейху віроломно і без оголошення війни напали на ес ер ес ер. Тоді нам довелося зіткнутися з безумством та жорстокістю, яких світ раніше не знав. Німцям вдалося швидко просунутися вперед, але росіяни не здаються. Там, де інші опустили б руки, вони в найважчих умовах дали нацистам справжній бій. Героїчна оборона Сталінграда, Ленінграда, Севастополя та багатьох інших міст дала результат. І після грандіозної битви на Курській дузі доля ворога стала очевидною. Та перемога весною сорок п'ятого року далась нам ціною мільйонів життів. Вона була здобута лише завдяки тому, що люди зріклися своїх егоїстичних інтересів, жертвуючи собою заради загального блага в єдиному патріотичному пориві. Але на обрій з'явився новий ворог, колишній союзник С Ш А. Почалась холодна війна. В той час ес ер ес ер багато чого досяг, наприклад, першим відправив людину в космос. То була велика та могутня держава, яку поважали та боялись. На жаль, в результаті тимчасового помутніння та захоплення Заходом ес ер ес ер розпався. Почались смутні часи. Росія втратила силу, і дев'яності роки стали ганебними та принизливими для великої держави. Вона зріклась свого унікального шляху і намагалась бездумно копіювати Захід. Але з приходом до влади Путіна справи стали потроху налагоджуватись. Росію знов стали поважати, і братські народи знов почали до неї тягнутись. Але ворог не дрімає, тепер він діє тонше. Завдяки ліберальній пропаганді та грошам С Ш А сусідам почало здаватись, наче Росія їх ворог. До влади, подумати тільки, прийшли неонацисти. На щастя, деякі люди залишились вірними єдності Русі. Не підтримувати їх щирі прагнення було б просто гріхом. Рано чи пізно, так чи інакше, братські народи знов стануть єдиними, і Русь відновить свою могутність. Вільні країни Заходу багато чого досягли, і в них є чому повчитись, але їм ніколи не осягти всепоглинаючої колосальної міці єдності, яка доступна нам і яку ми ні на що не проміняємо. З'являться нові вороги, але їх доля наперед відома. Адже хто до нас з мечем прийде, від меча й загине. Традиційно рекомендую подивитись відео про міфи взагалі, посилання є в описі. А якщо не подивитесь, прошу хоча б не оцінювати цей та інші міфи на основі їх відповідності фактам. Це так не працює, тому що міфи доволі вільно поводяться з фактами і використовують їх як будівельний матеріал. Щось залишають без змін, а щось змінюють до невпізнаності. Критерієм для оцінки міфів має бути вплив на особистість, хоча у випадку з російським міфом, звичайно, є величезна спокуса його розвінчати. А загалом тут з інтерпретацією все зрозуміло. Росія чудова та блискуча. Відзначимо тільки, що російський міф не обов'язково має виглядати саме так, цілком можливі і більш глибокі модифікації, ну але наразі повністю перемогла саме імперсько-патріотична версія.
Але сутність російського світогляду все-таки не в імперсько-патріотичних настроях. Ці настрої різко виходять на перший план лише час від часу, загалом вони можуть бути фоновими. А ось суть можна окреслити як синтез впливу православ'я і жорсткого ієрархічного язичництва з акцентом на владу і підкорення. Православ'я дісталось у спадок від Київської Русі і раніше від Візантії, а ось російська версія язичництва, схоже, дісталась від жорсткого воєнізованого устрою Золотої, Золотої Орди. Ця пара залишалась незмінною протягом усієї історії Росії. А в цілому це все доволі привабливо, чи не так? Блискучі перемоги, історичні досягнення, велика культура, єдність заради великої мети. На жаль, в Україні не так вже й мало людей, яким не надто подобається історія України, адже велику частину часу, приблизно з сьомого по десятий клас, вона входила до складу інших держав і безуспішно боролась за незалежність. Багато хто з радістю проміняв би таку історію на щось більш величне. Ну а в Росії більша частина населення проковтнула наживку разом з гачком. В результаті неусвідомлені носії російського міфу перебувають в рабській залежності від необхідно постійно, від необхідності постійно підживлювати своє его відчуттям величі свого народу, чи то російського, чи то триєдиного якогось. За це рабство міф не пропонує жодної компенсації, вимагає жертв. Божество патріотичної зарозумілості з безумною посмішкою та триколором в очах розпалює на своєму вівтарі величезне вогнище, а люди слухняно кидають в нього дари, кожен свої. Хтось жбурнув у вогнище підручник історії, фактичної, а не міфічної, хтось безжально викинув свій час та увагу, хтось пожертвував бажанням щось змінити в своєму житті, ну навіщо, я вже і так частина великого народу. В якості безкоштовного бонусу до зарозумілості додається нав'язлива необхідність мати ворогів. Вони обов'язкові, без ворогів не було б великих перемог. Вороги об'єднують. Звісно, вони рідко надихають на щось конструктивне, зате дарують незабутні відчуття боротьби за правильну сторону в епічній цивілізаційній боротьбі добра зі злом. Із зарозумілістю тісно пов'язаний культ сили та презирство до всіх, кого носії міфу вважають слабшим. Наприклад, до всіх сусідніх країн, окрім, можливо, Китаю. Та й взагалі сила, влада, вплив та могутність найважливіше в російському міфі. Основні герої тут – могутні богатирі та сильні державні лідери. Розум та індивідуалізм глибоко вторинні. На жаль, для України тут діє не принцип «сила є, розуму не потрібно», а скоріше знання сила. Сила і влада, ірраціональне прагнення постійно розширюватись, збільшуватись і ставати все більш значним та впливовим – все це відчувається обов'язковим та самоцінним. У інтелекту теж є своя роль – просто обслуговувати ці прагнення і допомагати досягати цілей, а не, але не осмислювати їх і тим більше не ставити під питання.
В результаті Росія постійно прагне розширюватися і збільшувати вплив. Не знаю чому, не знаю навіщо, але дуже хочеться. Обґрунтування необхідності розширюватись різняться, засоби різняться, але варіативність загальної стратегії тут не сильно відрізняється від стратегії злоякісної пухлини. Важливим негативним впливом російського міфу є жорстке протиставлення практичних життєвих питань та піднесених душевних поривів, імовірно, під впливом православного міфу. В усіх цих нескінченних героїчних перемогах росіяни зрікались від своїх шкурних інтересів як від чогось дрібного та незначного заради великої мети, обов'язково однієї для всіх. Жорсткий розкол між небом та землею червоною ниткою проходить через все життя росіїв, носіїв російського міфу. Наприклад, в суспільстві земля – це прості люди, чернь, а небо – люди при владі. Влада священна, задача черні підкорятись. Обидві сторони мовчки погоджуються з таким станом речей. Один, один із важливих наслідків жорсткого розколу між порядністю та практичністю – це прагнення носіїв російського міфу до справедливості у специфічній інтерпретації. Можливо, глядачі будуть здивовані побачити жагу справедливості серед темних сторін, але все стає на свої місця, якщо заглибитись в зміст, який вкладається носіями міфу в це поняття. Цей зміст полягає в тому, що світ навколо нас поганий і сповнений страждань, тут царюють гроші та кривда. Але так не повинно бути. І, щоб так не було, всі мають бути порядними, а не цинічними егоїстами, які по вуха загрузли в бруді цього світу. Тут картина світу носіїв міфу щодо справедливості закінчується, доводиться завершувати їх за, її за них. Отже, для того, щоб досягати якихось результатів в світі, треба приділяти йому увагу. Але оскільки практичність та порядність в одній людині не можуть існувати разом, бо це заборонено російською картиною світу, владу отримують саме практичні, а не порядні. І в результаті світ стає поганим, сповненим страждань, а царюють в ньому гроші та кривда. Практичні життєві питання виглядають як щось дріб'язкове і недостойне широкої російської душі. А піднесені душевні пориви – це обов'язково щось колективне, загальне. Земля в лапках обов'язково егоїстична, небо обов'язково колективне. Окрема людина – це шкурні інтереси і крапка. Но наслідком є майже повна відсутність самоповаги. Робити щось добре можна хіба що заради високої, обов'язково спільної мети. Хліб, холодильники, скріпки – все це обслуговує низькі егоїстичні інтереси, тому тут можна працювати на тяп-ляп. Ну, інша справа – стадіон, міст чи авіаносець. Тут можна і напружитись.
Але загалом носії російського міфу працювати все ж не люблять. Міф підкреслює важливість колективізму, іноді згадує про інтелект, про інтелект та організацію, але багатозначно мовчить про працю. Даються взнаки звичка вікова жити продажем ресурсів – шкурок, зерна чи нафти з газом. Тут всерйоз працює лише невелика частина населення, а інші можуть собі дозволити захищати батьківщину в затяжних закордонних війнах і переживати гарячі патріотичні почуття. Що ж до корисних аспектів міфу, то, як не дивно, вони є. Готовність самовіддано пожертвувати егоїстичними інтересами не завжди корисна в нормальному житті, зате буває дуже доречною в критичних ситуаціях, наприклад, в тих же війнах. На щастя, кожне мудре керівництво Росії завжди відчуває глибоку потребу російського народу в прояві його найкращих якостей і тому старається створювати для нього побільше критичних ситуацій. Другий корисний момент російського міфу менш очевидний. Зараз в світі топ-цінностями в особистості вважаються інтелект та працелюбність, а в суспільстві – розвиток. Енергія, сила і традиція зазвичай оцінюються як щось другосортне, віджиле, маргінальне, застаріле, як те, що підлягає подоланню. Це навіть можна досить переконливо довести і аргументувати, придумавши яку-небудь хитру ієрархічну систему цінностей. Але коли доходить до справи, виявляється, що без волі та пристрасті мало що виходить. А для успіху в будь-якому починанні потрібно спочатку попасти в ту чи іншу традицію. Ці цінності теж заслуговують того, щоб починати з приставки «топ», і носії російського міфу не дають про це забувати. Підведемо підсумки. Під час останніх корупційних скандалів деякі експерти припустили, що українці вже занадто повірили в перемогу і тому вирішили, що можна і з корупцією поборотись. Така думка щонайменше має право на життя, але в мене є значно гірше припущення. Вона полягає в тому, що ми починаємо помилятись під тиском. Ракети літають, кудись влучають, люди гинуть, великих завоювань на фронті немає, світло вимикають, хоч зараз здебільшого перестали, сонячної погоди обмаль. Все це тисне і за сукупністю може призводити до роздратування і бажання щось робити і знайти винних. Зрозумійте мене правильно, я не закликаю до того, щоб не боротись з корупцією. Більше того, я навіть не впевнений, що від бурхливої боротьби з корупцією в Міноборони наша обороноздатність тут і зараз обов'язково впаде, хоч це мені і здається вкрай ймовірним. Проблема в тому, що реальною причиною останнього сплеску боротьби було саме колективне роздратування з приводу того, що все йде не так, як хотілося б. А з таким джерелом мотивації ми далеко не поїдемо і обов'язково будемо помилятись. Коли Росія завойовувала численні народи на своїй нинішній території, у неї були не тільки перемоги. Були й численні поразки – великі, маленькі, розгромні, абсурдні, смішні, всякі. Але, на жаль, найбільш відлагодженим механізмом в Росії є здатність нав'язувати свою волю в довгостроковій перспективі. Тому мапа Росії виглядає так, як виглядає.
Ця війна далеко не завершена, доля її далеко не вирішена. Якщо ми хочемо перемогти, ми не можемо дозволити собі почуття, які виникають через тиск і заважають нашій перемозі, будь то роздратування, депресія чи щось інше. Ми не можемо собі дозволити послаблювати волю до перемоги, тому що воля та єдність Росії буде останнім, що в ній зламається, пізніше за економіку, танки і ракети.